двадцять другого грудня народні обранці Кам'янського зібралися на сорок четверту крайню у цьому році сесію міської ради. Основним питанням стало затвердження бюджету на рік. Реабілітаційне відділення Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три відзначає двадцятирічний ювілей. За цей час вони пролікували близько двадцяти тисяч людей. Де шукати мандарини? Колеги рушили на ринок вивчати ситуацію з новорічними фруктами та куштувати, чи варті вони нашої уваги. Більше про все це в новинах міської інформаційної служби. І з вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Внаслідок атак на Нікопольщину, що здійснив ворог двадцять першого грудня, у місті загинуло дві жінки. Один чоловік поранений. Ранком у Дніпропетровській О В А повідомили, що кількість постраждалих в районі за минулу добу збільшилася. За допомогою звернувся шістдесятидворічний чоловік з Марганецької громади. У нього осколкові поранення, він лікуватиметься вдома. Загалом же у Дніпропетровщині ніч минула без обстрілів. Натомість атакували безпілотниками інші області. Постраждав Київ. Там від уламків збитих шахедів є руйнування у двох районах, повідомляли про поранених. Неспокійно було у межах Одеської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. За ніч захисники неба збили двадцять чотири безпілотники, випущені на Україну. двадцять другого грудня в Україні відзначають День енергетика. Працівників та ветеранів енергетичної галузі привітав з професійним святом очільник міста. В умовах сьогодення стабільна робота енергетичної системи, зважаючи на вже нанесені пошкодження та спроби ворога її знищити, досягається завдяки титанічним зусиллям та професіоналізму кожного працівника. Наші енергетики часом роблять неможливе, щоб відновити пошкоджену інфраструктуру та забезпечити українців необхідними енергоресурсами. Від імені усієї громади дякую кожному працівнику енергетичної галузі за професіоналізм, компетентність та відданість справі, зазначив міський голова. двадцять другого грудня народні обранці Кам'янського зібралися на сорок четверту крайню у цьому році сесію міської ради. Основним питанням стало затвердження бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Більше про сесію дивіться у матеріалі від моїх колег.
Перший основний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік Кам'янської міської територіальної громади, попри економічні складнощі, зазначив очільник міста у Кам'янському, знайшли можливість передбачити кошти на допомогу військовим, родинам загиблих героїв та на інші важливі галузі.
Незважаючи на е, обмеження, які зараз є, і важкий бюджет, але є можливість і соціальної підтримки, і вимушених переселенців, Родини, які опинилися в складних, складних життєвих обставинах, захисники і захисниці будуть приділена їм увага. Також була програма соціально-економічного розвитку міста. Також продовжує місто налагоджувати і підписувати угоди по співпраці з міжнародними організаціями щодо розвитку.
Також, серед іншого, в рамках програми підтримки В П О збільшили видатки на відшкодування витрат на сплату житлово-комунальних послуг мешканцями модульного містечка. А до програми соціального захисту населення затвердили зміни. Вони передбачають відшкодування проїзду пільгових категорій на маршрутах номер чотирнадцять та чотирнадцять А. Загалом до порядку денного сорок четвертої сесії увійшли сорок одне основне та п'ятнадцять додаткових питань.
Дякую за плідну співпрацю. Бажаю всім в наступному році, в першу чергу, перемоги Україні, щоб наші захисники повертались живими та неушкодженими. Бажаю кожному здоров'я, особистого щастя і всього самого найкращого. Дякую за роботу в цьому році.
двадцятирічний ювілей відзначає реабілітаційне відділення Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три. двадцять років фахівці закладу повертають здоров'я дітям та дорослим з ураженням нервової системи. Медичному закладу дійсно є чим пишатися. За всі ці роки тут допомогли адаптуватися до життя та вилікували більше двадцяти тисяч пацієнтів.
Реабілітаційне відділення третьої лікарні – це сучасний та оснащений усім необхідним центр, куди за фаховою допомогою та лікуванням звертаються не тільки з Кам'янського, а й з інших міст України. Декілька років тому тут виконали повну реконструкцію, відремонтували кабінети, закупили необхідне обладнання та меблі.
В середньому в рік півтори тисячі пацієнтів проходять тут лікування. За останні роки ми дійсно відремонтували велику кількість відділень в наших лікарнях, і ця робота продовжується. У нас на черзі вже сьома, восьма лікарня, і, там, і утеплення фасадів, і ті відділення, які ще не встигли відремонтувати, будемо продовжувати ремонти в нашій дитячій лікарні. Дякую вам за вашу роботу, за ваше служіння нашим людям, за все, що ви робите. Ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашими здобутками.
Під керівництвом Ганни Фоміної працює досвідчена команда лікарів, дитячі неврологи, ерготерапевт, фізичний терапевт, фахівці з лікувальної фізкультури, відновлюють здоров'я та навички тут і дорослим, і дітям.
Зараз є можливість дітям з народження проходити тут реабілітацію, і я бачу і знаю багато чудових прикладів, коли ці діти стають успішними спортсменами, успішними вченими. Є дуже чудові результати у даного центру. Більшість цієї команди, яка працює, це костяк, який двадцятирічний шлях пройшли пліч-опліч. Тільки разом, разом з громадою, разом з владою ми можемо досягати таких чудових прикладів успішного е, впровадження нових технологій і нових способів лікування в Україні.
У закладі облаштовано кабінети психолога, логопеда та дефектолога, обладнали фізіотерапевтичний кабінет та залу для лікувальної фізкультури.
Дійсно, у нас дуже класна підтримка і з боку адміністрації лікарні, і з боку міського голови. Вони ніколи нам ніколи не відмовляли для того, щоб покращити стан нашого відділення, тому що всі розуміють, що зараз реабілітація найважливіша, тому що і поранені, і військові, і временно переміщені особи, і діти посттравматичними стресовими розладами, і дорослі. Вони все звертаються до нас.
Дитині два з половиною роки ми від народження почали відвідувати даний реабілітаційний центр. Хочеться сказати велике дякую усім лікарям, масажистам, усім працівникам даного центру, так як дійсно вони дуже допомагають. Дякую, що ви є. Ну і, звичайно ж, миру якнайшвидше, і нехай все швидше стане добре.
У Кам'янському науковому ліцеї імені Анатолія Легуна розпочався День науки. Це довгоочікуваний для учнів та педагогів захід, який вже став традицією і проходить четвертий рік поспіль. Незважаючи на воєнний стан в нашій країні, учні та вчителі зберігають свою віру в важливість науки та освіти, невтомно працюють і продовжують вражати здобутками. Більш детально про цей день дивіться прямо зараз.
Сьогодні і завтра це тільки вершина айсбергу, тому що це не просто презентація, ти вийшов розповідати по якійсь темі, дуже цікавій, дуже актуальній, а це робота наукового характеру, вона на рівні університетських у дуже багатьох. Наші діти дотримуються вимог щодо написання цих робіт. Ці вимоги серйозні, бо там подається великий пакет документів на майбутнє збирається, є відгук, рецензія. Ми намагаємося побудувати для них такі умови, щоб вони встигали і навчатися, і займатися своїми особистими справами, дозвіллям, і в науковому ліцеї наукова робота – це пріоритет. Тому ми єдиний науковий ліцей, ми цю ланку роботи дуже тримаємо.
Учні ліцею працюють над науковими проектами з літа, готуючись до цього дня, коли вони можуть поділитися своїми відкриттями та ідеями. В цей день до ліцею завжди приходять представники В Н З.
Сьогодні, наприклад, у нас працює кафедра біології Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. У нас є представники Дніпровського державного технічного університету, серед них наукові керівники проєктів учнівської молоді, які представлені. З нами третій рік поспіль співпрацює будинок творчості дітей та юнацтва Кам'янської міської ради, які залюбки діляться своїми наробками, майстер-класами, STEM-проєктами, і ми з ними в колаборації працюємо і даємо результати.
МАНУ немає меж. Це не лише девіз, а й реальність для учнів, які перебувають за кордоном. Навіть у лихі часи вони залишаються вірними ідеї розвитку науки та освіти.
В стані війни Російська Федерація, яка напала на Україну, вона постійно ці умови для нас перетворює, ми постійно адаптуємося, тому це навіть феноменально, що ми в таких умовах тримаємо стрій в цьому плані.
Для учнів важливо показати свої досягнення та зробити внесок у розвиток науки.
В умовах війни дні науки про що вони? Це дуже таке актуальне питання – проводити, не проводити, брати участь чи не брати. Наша відповідь одностайна, що брати, тому що дні науки про те, щоб не загубити традиції. Дні науки сьогодні про те, щоб пам'ятати тих, хто стояв біля витоків цього е, такого великого і важливого для розвитку молоді дійства. Дні науки сьогодні про те, щоб зберегти контингент наших українців, виплекати таких свідомих патріотів, громадян нашої країни, науковим таким пізнанням, щоб вони допомагали країні перемагати.
Павло – переселенець у нашому місті. Попри те, що хлопець далеко від дому, він допомагає військовим та ділиться, чим його наукова робота може бути корисною у сьогоденні.
Розробляю гібридний дрон, який можна буде застосовувати для різних типів місцевості. Він має як колісну базу, так і як дрон він вміє літати. Він є доставником, тобто це можна застосовувати в різних галузях, зокрема і в військовій. Проте ми наразі вивчаємо цивільну.
Учні ліцею вклали свою енергію та зусилля у наукові проекти, працюючи над ними з восьмого класу. Їхні старання та завзяття допомогли провести вражаючі дослідження.
Цей день один із знакових в нашому ліцеї свят, і діти чекають його з нетерпінням, тому що міський етап конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук зазвичай традиційно проводиться у січні, а ми напередодні прослуховуємо всіх дітей і даємо цінні поради, які дозволяють їм вдосконалити свою роботу, свій виступ, презентацію, презентувати себе краще і потім посісти призові місця не тільки на обласному, а й навіть на всеукраїнському рівні.
Мені сподобалося, що вони тут всі якраз от на своєму місці, тому що вони на уроках десь хтось якийсь предмет краще знає, десь хтось якийсь гірше. А тут вони от обрали свою тему, і вони тут настільки по-іншому розкриваються. Тому мені взагалі здається, що ці захисти наукових робіт, ці їхні досліди, це все тільки дає можливість розкрити їхні таланти, побачити їх взагалі з різних боків, побачити їхні родзинки. І взагалі просто ми розуміємо, наскільки у нас талановита молодь. І їм просто треба давати шанс розкриватися і рухатися далі, прославляти Україну.
Сьогодні зранку з дітьми спілкувалися стосовно науки, науковців наших молодих, і е, я питала, як вони вважають, наскільки це важливо. Е, вони сказали, що так, науковці то дивні люди, але вони потрібні.
Бо без них ми і сьогодні, і завтра, і вчора ну ніяк. Тому це потрібна річ. Це важливо і для дітей, і корисно для країни, і для нас, для кожного.
Ніколи не пізно починати розвивати себе та вдосконалювати свої навички, розповідає Евеліна про користь цього дня.
Сьогодні День науки. Я вперше була у ролі дослідниці і виступала зі своєю доповіддю «Культура скасування, журналістика». Взагалі цікаво, у нас тут розподілення на три напрями – гуманітарний, природничий і технічний. Всі тут ходять, вивчають, слухають, задають питання. В принципі, ніхто на місці не сидить, задають, ми розмовляємо. Мені особисто задавали багато питань, і це цікаво, тому що я розумію, що люди зацікавлені, інтересуються, і ми можемо з ними дискутувати по різним темам. Тому цей день досить непоганий, мені подобається.
Тематики наукових робіт різні, діти обирають самі, що вивчати їм до душі. Так і Єгор почав розмірковувати над своїм дослідженням ще з дев'ятого класу. Його вабила прикладна математика. А тогоріч юний науковець посів перше місце на всеукраїнському етапі та отримав президентську стипендію.
Я починав свій шлях ще у дев'ятому класі, коли спробував написати своє перше дослідження з прикладної математики. Тоді я посів друге місце на всеукраїнському етапі, і я хотів продовжувати далі розвиватись, тому на наступний рік я обрав нову тему, з якої я досліджував півтори роки, в цілому написав гарну роботу, із якої я посів перше місце на всеукраїнському етапі і, відповідно чого, отримав президентську стипендію.
День науки – це можливість для учнів засяяти інтелектом та талантом. Вчителі вірять в потужність освіти та науки як інструменту для зміни світу. Незважаючи на труднощі, команда ліцею продовжує свою наукову традицію.
В принципі, ми не можемо сказати, що максимально це тільки ось якийсь результат. Діти спілкуються, обмінюються думками, дружать. Це традиція наукового ліцею, тому ми це плекаємо, підтримуємо, це якось вже передається від покоління до покоління. Але якщо цей вогник не підтримати, ну, власне, він згасає, тому тримаємо.
Ми щасливі, що ми маємо таких потужних дітей, таких гарних колег, які надихають учнів, допомагають їм в самореалізації. І науковий ліцей – це про мир, партнерство, дружбу і світло знань, яке перемагає.
Мандарини – те, без чого неможливо уявити новорічні свята. На початку зими через невідомі причини прилавки магазинів не радували покупців різноманіттям цих помаранчевих фруктів. А якщо й були, то ціни на них стояли космічні. Міська інформаційна служба особисто вирушила з оглядом на місцевий ринок, щоб підтвердити чи розвіяти міфи про відсутність мандарин.
Чи то через затримку вантажівок на кордоні, чи то через дефіцит, але мандаринів у цьому році майже немає. Сьогодні ми рушили до центрального міського ринку, щоб пошукати ці самі помаранчеві солодкі фрукти. Ходімо.
Одразу зайшовши на ринок, в очі кидаються ті самі мандарини, причому в достатній кількості і різноманітті. Дійсно, була проблема з постачанням раніше, розповідає продавчиня овочів та фруктів Алла.
Был такой момент, что мандарины очень мало, чуть-чуть подняли цены, сейчас забито. Везде все фуры пустили, уже есть. Вот через Польшу вот это все было. Уже пускали, уже все нормально, все есть, все.
Все ж таки через затримку фур не було мандаринів, нарікає Алла, але наразі вже фрукти є і в достатній кількості. З приводу цін і країн-поставників продавчиня також розповідає.
Цены мандарины прошлый год чуть-чуть дешевле была, чем цитрус чуть-чуть подорожала, чем в прошлом году. А овощи такой самый, не такой. Испания, Турция, да, Испания, Турция. В основном все турецкие.
Зараз будемо на пробу брати мандарини. Тут і солодкі, і ціни різні, сімдесят п'ять, сімдесят, без кісточки. Отакий? Отакий ще рекомендують нам взяти. Один такий і оцей без, без косточки візьмемо теж на пробу. Дякую. Ну що, спробуємо? Так, ну що, це, е, якщо не помиляюсь, без кісточок мандаринка, чиститься класно, я це люблю. Так, зараз, щоб ми тут не смітили. О, яка гарна, дивіться. М-м-м. А пахне як, боже мій. Так, це оператору, це мені. Так. М-м-м. Це дуже смачно. Це, якщо не помиляюсь, без кісточок, вона десь близько сімдесят, сімдесят гривень. Дуже смачна. Дуже. Так, це наступна у нас та, що коштувала сотню за кілограм. Окей. Теж, теж чиститься легко. Клас. Вона така поменше буде. Теж дуже смачно пахне. Так. Ділю оператору, собі побільше тепер. Ммм. А мені навіть та більше сподобалась. Це теж дуже смачна, теж без кіст-, без кісточок, тому клас. Дуже, дуже смачно. Що я можу сказати? Вибір є, мандаринів багато, вони смачні, ціни різні. Тобто рушайте на ринок, якщо не побачите їх на полках магазинів.
Ну а зараз час послухати прогноз погоди на вихідні. На суботу передають мінливу хмарність. Температура повітря вночі мінус один, вдень до плюс трьох. Попередньо буде без опадів. А от у неділю нічна температура становитиме мінус один, вдень близько нуля. Можливий невеличкий сніг. Вітер південний та південно-західний. В неділю можливі пориви до шести метрів на секунду. У понеділок чекаємо вдень до плюс семи. На цьому випуск новин від двадцять другого грудня завершуємо. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам смачних мандаринок та затишних вихідних. Бережіть себе. Все добре попереду.